Олекса Довбуш. Олекса Довбуш був родом із Микуличина. Як ще був молодим хлопцем, так його Бог дав, що не брався до звичайної роботи, а ходив собі по лісах. Одного разу сидить собі в лісі під смереками, а напроти нього така велика плита. Дощ такий, що страх, громи б'ють. Дивиться він, а то враз що із-під плити вискакує, ніби кіт чорний, задере хвостик вгору, підскочить, а як блисне, воно ховається, потім знов покажеться. Ба, що це таке має бути, гадає собі Довбуш, та й поцілив із рушниці. Як воно вискочило, він і стрепелив у нього, а воно впало. Довбуш дивиться, а то чорний чоловік учинився. Злякався тут Довбуш, що вбив чоловіка, та й хоче втікати, аж тут Бог до нього надіслав перебраного янгола. І каже той: "Чоловіче, не бійся, куди тікаєш? Зажди". Зупинився Довбуш, а янгол його питає: "Ба, що ти хочеш за те, що вбив чорного чоловіка?" "Та я нічого не хочу, каже Довбуш. Що я маю за це хотіти? Ба, ні, каже янгол, кажи, що хочеш, а Бог тобі дасть. То я хочу лише, аби не було сильнішого за мене, та й аби мені нічого не било, ні шаблі, ні кулі. Буде тобі, як ти захочеш. Та й хоче янгол іти, а Довбуш його нагнав та й каже: "Ще би я хотів знати, від чого я загину". Не хотів янгол цього казати. Нащо тобі, каже, те знати? Як будеш знати, скажеш комусь, та й тебе вб'ють. Але Довбуш був цікавий, як став просити, та й янгол сказав: "Не згинеш ти від нічого, аж якось хтось наб'є рушницю срібною кулею, ще й дванадцять зерен ярої пшениці до нього додасть, а над тим усім ще треба дванадцять служб відправити". Пішов Довбуш воювати довго, нічого нікого не чіпало, ходив скрізь по горах, аж знайшов собі в Космачі коханку, дзвінчиху. Як він із нею кохався, то вона питала його: "Ба, що це таке, що тебе нічого не чіпає?
Та й він їй розказав усе. Дзвінчиха розповіла чоловікові, а той собі прилагодив на нього таку кулю і дванадцять зерен ярої пшениці. Якраз Довбуш прийшов до неї, чоловік її із засідки на нього. Як Довбуш двері відчинив, то й вистрелив у нього, і Довбуш упав. Просив хлопців, аби його занесли в Чорну гору, але не витримав, умер по дорозі, так його й в горах поховали.